І в продажу у нас Great Wall, це у нас Pegasus на задньому приводі, на два і два бензині, на звичайному ши-, моторі з шестереночками, так як в Т п'ять, максимально надійний ГРМ, ремінь або ланцюг у вас ніколи тут не порветься. Автомобіль на за-, на задньому приводі з фаркопом, не фарбований, один власник у нас з салону. Повністю обслуговування в одного власника в руках, великий багажний відсік, гарненькі сидіння, зверху у нас чохли, також тканинні вставки по дверям. Е, По автомобілю жодного фарбованого елементу, також ніяких ударів по автомобілю не було, є невеличкі сліди корозії в таких болючих містах, але ціленьке. Рама повністю оброблена, по салону спереду теж все гарненьке, п'ятиступінчата механіка, сто тридцять тисяч оригінального пробігу, не затерте кермо, все у нас чистеньке, все повністю працює, жодних помилок по автомобілю немає. Масло нещодавно було поміняне. Всі дверки у нас закриваються, свіженька гума встановлена, гарненькі дісочки, автомобіль по техніці в повному порядку. Тому кого цікавий даний автомобіль, приїхали, затестили і купили. Також встановлено газове обладнання на ньому. Знаходиться він в Києві на вулиці Сумська, два. Автомобіль підійде для якогось бездоріжжя. Е, можна також перекинути сюди повний привід від такого ж автомобіля, бо вони були іноді повноприводні. То кого цікавий даний апарат, приїхали, затестили, купили. Дійсно цікавий, цікавий автомобіль за свої гроші.